У тебе ніс, тим більше влади. Ці мавпи, які не зустрічаються більше ніде на планеті і які були ізольовані від інших азійських мавп впродовж 7000 років, розвинули величезні ніздрі, за допомогою яких посилюють свої голоси. Але величезні у них не тільки носи. У їхніх животах розташовані шлункові камери, як у корів, і тому їхні черева вдвічі більші за черева будь-яких інших травоїдних мавп, займаючи при цьому до чверті ваги всього тіла. Попри розміри своїх животів, мавпи-носачі є надзвичайно перебірливими у їжі. Ця мавпа знає, що свіжі пагони перетравлюються найлегше.